Привіт, мої любі третєкласники! Сьогодні ми з вами розглянемо письмове додавання трицифрових чисел з переходом через розряд. Спершу нам потрібно навчитися правильно записувати компоненти. Отже, перший доданок у нас чотириста двадцять сім. Кожну цифру записуємо в окремій клітинці. Другий доданок триста п'ятдесят вісім. Ми запишемо знизу. Одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Починаємо записувати справа наліво, тобто з розряду одиниць. вісім одиниць, п'ять десятків та три сотні. Зліва ми зазначаємо дію. Додати. Замість дорівнює в нас риска на три клітинки. Отже, додаємо одиниці до одиниць. сім додати вісім буде п'ятнадцять, тобто п'ять одиниць та один десяток. п'ять одиниць ми пишемо під одиницями, один десяток пам'ятаємо. До двох десятків додаємо п'ять десятків, буде сім. Та ще один, вісім десятків. чотири сотні додати три сотні буде сім сотень. Отже, наш результат сімсот вісімдесят п'ять.